На ковід, грип та ГРВІ частіше почали хворіти діти. На Тернопільщині за останній тиждень зафіксували на десять відсотків більше хворих на респіраторні вірусні інфекції, ніж за попередні сім днів. А от серед дітей та школярів хворих виявили практично в половину більше. Загалом же в області на ГРВІ та грип за сім днів захворіло чотири тисячі двісті людей. А от на коронавірус за одинадцятий тиждень епідсезону занедужала сімсот п'ятдесят одна людина, серед них сто тридцять сім дітей. За словами епідеміологів, зниження захворюваності на респіраторні вірусні інфекції слід очікувати під кінець березня, початок квітня.
Захворюваність серед дітей зросла на п'ятдесят шість і сім відсотків, захворіли дві тисячі чотириста тридцять чотири особи, школярів ріст на п'ятдесят вісім і чотири відсотки. Захворіло тисяча чотириста двадцять дві особи від усіх дітей, які захворіли в області. По-перше, хороша погода. Люди більш тісніше контактують, дітки контактують тісно в школі, є навчання вже в офлайні, більше спілкуються на вулиці між собою. Тому це респіраторна інфекція, яка швидко передається.